Зірка Мензатюк. Ангел золоте волосся. Розділ 9. Так вважають Емо. Додому Галя не йшла, а бігла. Вдома їла, не їла, а мерщій спорядилася здійснювати свій карколомний план. Знайшла чисту губку і пластмасове відерце, набрала в нього води, небагато, щоб зручно нести, додала миючого розчину і гайда на двір. У метро вдалося просочитися без перешкод, хоч пасажири й позиркували на Галине відро з осторогою. І ось дівчинка на Поштовій площі під світлофором, що міряв вулицю зеленим оком. Машини мчали в три ряди, і не було їм кінця. Мчали, спинялися на червоне світло, потім рушали знову. А Галя стояла зі своїм дурним відерцем, мов приклеєна до тротуару, і не могла відважитися підійти до котрогось автомобіля. Ось зараз, на наступне червоне світло, постановляла вона собі, проте їй знову не ставало відваги. Нарешті змусила себе ступити до легковика, що спинився біля неї, і провела губкою по шибці в дверцятах. «Мала, відійди, ти скло піском подряпаєш». Хоч би спитала, чи що, зарепетував водій, відчинивши дверці, і Галя перелякано відскочила на тротуар. Сердитий водій рушив, і знову машини побігли, наче зграя собак, випущених з загороди. Справді, треба питати дозволу, здобула перший досвід Галя. З наступною машиною вийшло краще. Правда, Галя не дотяглася, щоб витерти верх лобового скла, куди не досягали працюючі щітки двірника. Але молода білявка, що сиділа за кермом, все одно подякувала і заплатила 2 гривні. Дівчинка акуратно розправила зім'яту купюру і засунула в кишеню курточки. Це був її перший заробіток. Діло пішло. Галі давали хто гривню, хто дві, а один водій простягнув їй п'ятдесятку. Дівчинка не повірила власним очам. «Ви помилилися?» – злякано перепитала вона. «Ні, не помилився», – усміхнувся водій. «Рости велика, трудівничко». Але на цьому удача закінчилася. Біля наступної машини Галя загаялася. Вона ще витирала скло, як вімкнулося зелене світло. Автомобілі, що стояли позаду, засигналили, дівчинка зопалу відскочила на тротуар, забувши на дорозі відерце. Машини рушили і зім'яли його, мов горіхову шкаралупку. «Досить з тебе, насшибала бабок», – прокоментував Галину невдачу хлопець, що спинився біля пішохідного переходу. Той чувак з Ланоса розщедрився. «Ага, я збираю братикові на операцію в Німеччині», – пояснила Галя. «Ой», – недовірливо скривився хлопчина. Він був Галин ровесник, чи, може, трошки старший, з виду задиркуватий, розхристаний. У напіврозстебнутій куртці, на шиї недбало намотаний чорний вовняний шарф, з підв'язаної шапочки вибивалося довге волосся, що майже закривало ліве око. «Я справді збираю для братика», він зламав ніжку. «Вірю, вірю, багато назбирала?» «Та ні, я сьогодні вперше, а треба 30 тисяч євро». «Нічого собі!» Відро побилося, зітхнула Галя, дивлячись, як від коліс автомобіля відскакували пластмасові уламки її розчавленого відерця.
Да, не повезло, погодився хлопець. А чого ти не пішла в метро? Я ж на метро приїхала, не розуміючи, зиркнула на нього Галя. Ха, ну ти й тупа, на метро приїхала, зареготав хлопець. Чого грошей не просила? В метро, в людей. Я? Ну да, в метро знаєш, скільки можна заробити? По тисячі в день. По тисячі? Гривень? А тобі мало? Не доларів же і не євриків, здвигнув плечима хлопець. Слухай, ходімо чаю вип'ємо. Ти ж замерзла? Пішли, пішли, обмиємо твій заробіток. Він перший рушив до Макдональдса, і Галя нерішуче подалася слідом. Ну, давай полтинник. Ти що, жмот? Сказав хлопець, коли вони спинилися перед яскраво червоною стійкою, за якою віяло теплом і смачними пахощами. Дівчинка знехотя дістала з кишені гроші, з-поміж яких він спритно вихопив її коштовну п'ятдесятку і впевнено, як хазяїн, замовив для них обох чай і смажену картоплю. Здачу сховав собі в кишеню, ніби так і належало. Чай був солодкий і гарячий. Галя аж тепер відчула, як вона промерзла на холодному вітрі. Її руки почервоніли і пощіпували, як від зашпорів. Кажу тобі, якщо треба грошей, то йди в метро, повчав Галю хлопчина, хрумтячи картоплею. Там заробиш найкраще. Сам чого не йдеш, похмуро блимнула очима Галя. Я тепер не можу, мене засікли. Засікла поліція? Ха, ну ти й скажеш. Поліція там для близіра. Для чого, для чого? Не зрозуміла Галя. Щоб законослухняні громадяни думали, ніби все в порядку. Ясно, мене засікли лосеві шестерки. А хто такий лось? Він кришує тих, хто пасеться в метро. Ну ти й тупа, розсміявся хлопець, бо Галя дивилась ошелешено, нічого не розуміючи. Якщо хтось хоче підзаробити в метро, ну, значить, просити грошей має платити лосеві. За що платити? Не могла втямити Галя. Повторюю для тупих, лось – авторитет. І він кришує, так сказать, покриває тих, хто заробляє в метро. Хоч насправді нічого він не помагає. Я йому не платив і мене той. Короче, погнали. Тепер, якщо поткнуся, то надають по рогах. О, а ти чого така зашугана? Не маєш чого боятися. Поки тебе вичислять, купа часу спливе. Ми з Сірим цілу зиму підживлялися. Сірого теж засікли, поцікавилася Галя. Ні, він тепер під контролем. Під поліцейським? Далась тобі та поліція. Гірше, під маминим. Його мама вернулася з-за кордону з заробітків. То це ж добре, що вона вернулася, зауважила Галя. Якраз! Із бабусею було краще. Мама присилала Сірому бабла, і ми на гральних автоматах відривались по повній. Часом грошей не ставало, але на крайняк було метро. Пройдемося пару разів і хорош. А тепер мама прикрутила йому хвоста. Туди не ходи, з тим не водись, уроки вчи, на автоматах не грай. Короче, тепер йому паршиво.
Галя сиділа, замислившись. У метро вона не раз бачила людей, що просили грошей. Якась жінка просила на похорон сина. Про це було написано на картоні, який вона почепила собі на грудях. Деякі ходили з немовлятами на руках, але найчастіше просили на лікування. І кілька пасажирів у вагоні обов'язково кидали їм у кульок хто копійки, а хто гривню або й дві. Якщо прикинути, скільки можна перейти вагонів, набереться чималенька сума. «Ти точно заробляв у метро по тисячі?» – перепитала Галя. «Ну, близько того. Кажу тобі, діло надьожне». «Да», – задумливо мовив хлопець, з насолодою ковтнувши гарячого чаю. «Життя – річ важка, від нього помирають». Галя мимоволі усміхнулася. «Життя – це велика приємність», – провадив своєї хлопець. «От і тебе скрутило в баранячий ріг». Іншим разом Галя мовчки погодилася б. Її життя не солодке, але сьогодні вона була сердита за витрачену п'ятдесятку. «В житті не все погано», – заперечила вона. «Нам нормально жилося, поки стаканчик, тобто мій брат Степан, не зламав ніжку». «Ти ще скажи, що людина народжена для щастя, як пташка для польоту», – пирхнув хлопчина. А хіба ні? Галя виразно згадалося недалеке минуле, коли вона не шукала гарячкового заробітку, бо ні Степанчикові, ні на їхній квартирі нічого не загрожувало. А найбільшою бідою було хіба що зауваження в щоденнику. Галине серденько заболіло, защеміло за проминулими щасливими днями. Так, щасливими. Тепер дівчинка це розуміла. Вона задивилась у вікно на сивий Дніпро, огорнутий імлою. «Тепер у нас чорна смуга», – повторила Галя мамині слова. «М-да, життя смугасте, і в основному з темних смуг», – погодився хлопчина, так і Сєрий вважає. «Він тобі хто?» – поцікавилася Галя, бо не зрозуміла, то друг чи родич її співрозмовника. «Він Емо». Здається, хлопець чекав, щоб Галя спитала, хто це Емо, щоб знову сказати їй, ну ти й тупа. «А ти? Також Емо?» – викрутилася Галя. «Майже, ще треба зачіску, макіяж». «Тобі макіяж? Хіба ти дівчина?» «Ну, волосся підчорнити», – Галин співрозмовник поправив чуб, нагорнувши його на око. Сєрий зрозумів, що він емо, коли вернулася мама. У нього тонка натура. Емо значить емоційний, нарешті пояснив він. Таким людям важко жити, бо світ жорстокий, а вони вразливі. Вони не витримують, коли їх ніхто не любить. У Сєрого тепер ця, як її, депресія. Галя ніколи досі не чула про депресію, але з інтонації збагнула, що то поважна річ. «Мама привезла її Сєрому з-за кордону?» – поцікавилася вона.
Хлопець пирхнув, мало не похлинувшись чаєм. Ну ти. В нього, на щастя, забракло слів, щоб описати Галину нездогадливість. Депресія – це такий стан, ну коли украй паршиво, аж не хочеться жити. Напевно, твій сірий і сам винен, зауважила Галя. Мені один, з її уст вало не зірвалося ангел. Один знайомий казав, що всьому треба знаходити хороше. От і шукай, захихотів хлопець. Для початку у травмі свого братика. Довгенько шукатимеш. Він заглянув у порожній кухлик, як сорока в кістку, і відставив його вбік. Може, візьмемо ще по картоплі? Візьми, якщо маєш за що. Ти хіба не чула, що я на мілині? Зітхнув хлопчина. Ні, то й ні, тоді вимітаймося. Вони вимилися з теплої зали Макдональдса, і життя, видимо, погіршило від мжички і пронизливого вітру, що дув із Дніпра. Бувай, без жалю попрощалася Галя з хлопцем, з яким вони так і не познайомилися. Щасливенько, байдуже кивнув він і, втягнувши голову в шаль, подався до трамвайної зупинки.